Яка гарненька.
Да, в цьому році соя вдалася. В багатьох регіонах, в багатьох аграріїв. Вже збирання йде. Хто по 3 тони збирає, хто по 4, хто по 2. Але врожайність вище буде, чим в наступному, вище, чим в минулому році сої.
А чому так?
З погодою повезло. Технології покращуються, кращі сорти, краще насіння. А в основному, дякую погоді, що вона свою, пам'ятаєш, які опади були влітку? Що кукуруза, що якби не ця жара, яка спека в серпні місяці, врожайність сої була б рекордною в цьому році в Україні. А так про це ми вже говорили, що спека її присадила, жара.
А які ж сорти краще? Ранньостиглі, середньостиглі чи?
Ну, ще важко сказати. Я зрозумів запитання, важко ще сказати, збирання тільки почалося. Чи ранні сорти, чи детермінантні, детермінантні. Це буде проводити аналіз. Проводити аналіз будемо і зробимо висновки.
Ну, а ще таке питання, мабуть, цікавить багатьох аграріїв. А які чинники впливають на вартість сої?
Які чинники впливають на вартість сої? Класне запитання. Через те, що сьогодні кожен, хто має сою, навіть на огороді, через те, що сьогодні в Західній Україні замість картоплі чи цукрових буряків, як було раніше, на невеличких огородах сіють сою. І щоб її продати і заробити на цьому. І сьогодні кожен аграрій, чи то фермер невеликий, чи то холдинг, думає, а як її вигідно продати. І тому запитання класне, я на нього попитаюся коротко дати відповідь. Насамперед, це відповідність насіння до ДСТУ. Тобто вологість, білок, перерахунок на суху речовину, він повинен бути не менше 35%. А краще, щоб він був 40%. Сьогодні є сорти сої, де вміст протеїну сягає вище 50%. Тобто вологість має бути десь в межах 12-14%. Вона має бути не пересушена і не перезволожена, тобто не сира. А більше 16% це вже рахується сира соя.
Ці чинники впливають. ГМО в тебе чи не ГМО. Через те, що сьогодні більше 60% площ, хто пише 65, то 70 від загальної площі в Україні, це генетично модифікована соя. А є же і не ГМО соя. Є соя, яка звичайна, без вмісту ГМО домішок, то вона дорожча набагато. Вона дорожча на мінімум на 1000 гривень, а то й на півтори.
Ну вона ж дорожче і в вирощуванні.
Хто, ГМО?
Ні, не ГМО.
А, не ГМО соя.
Не ГМО.
Дорожче, захист дорожче, насіння дорожче. Да, не ГМО соя, ну чого люди йдуть на ГМО сою? Щоб зекономити, внести там один чи два рази гліфосат на захисті і на насінні. Через те, що придбати там п'яту, а сьогодні вже й 10-ту репродукцію ГМО сої, сортів сьогодні висівають аграрії. Купив, ну, там в знайомих чи в якійсь компанії, але насіння такої сої, воно дешевше. Тобто цей чинник впливає на вартість сої. Тобто відповідність стандартів, засміченість, олійність. Вона має бути вміст олії не менше 12%. Тобто це основні показники. Це вологість, білок, протеїн, перерахунок на суху речовину не менше 35%, олійність не менше 12% має бути насіння, наявність олійної домішки, сміттєвої домішки. Ну, є державний стандарт, я сподіваюся, аграрії про нього знають, де всі ці показники встановлені. А якщо ти хочеш продати надто по високій ціні сою, ну сьогодні вартість на ринку сої десь в межах 380-400 доларів. В залежності, де ти її продаєш, дома, там, на току, чи везеш в порт, там її будеш реалізовувати. Все це впливає на вартість. На вартість сої впливають світові тенденції. Тобто, а яка ситуація сьогодні в країні? Ну, ми експортер, наприклад, зрозуміло, війна також це впливає на вартість, логістика. А країни наші імпортери, це і азіатські країни, і Європейський Союз, інші країни світу, які імпортують у нас сою, також впливає на це, що там. Ну і насамперед це виробництво сої. А яке виробництво сої сьогодні в світі? Яка врожайність в найбільш країнах, які найбільше мають площі сої? Це Сполучені Штати Америки, 35-36 мільйонів гектар, Аргентина, Бразилія, Індія. Це країни, які вирощують найбільше сої. Тобто, а як складеться врожай в цих країнах, це також впливає на сою, залишки, перехідні залишки сої. Тобто це основні показники, які впливають сьогодні на вартість сої. А насамперед це якісні показники. ГМО, не ГМО, вологість, вміст протеїну і олійність.
А вміст протеїну і олійність, це вони від сорту залежать, чи якось можна повпливати при вирощуванні насіння?
Як завжди, питання класне. <laughs> Це вже окрема тема. Це вже надто окрема тема. А від чого залежить вміст протеїну? Вміст протеїну насамперед залежить від двох чинників. Від сорту. Є високопротеїнові сорти, які мають більше 50% протеїну. І від технології вирощування, і від клімату, відповідно, тобто від погодно-кліматичних умов. Це впливає і на протеїн, це впливає і на олійність. Соя може формувати до 60, є наукові дані, до 60 до 65% протеїну. Тобто її потенціал. Ну, різних видів соєвий протеїн, білок, він складається там із трьох видів білків, глобуліни, там інші, ну, ми не про це не будемо говорити. А олійність десь може сягати до 22%, навіть до 26%. Я зустрічав літературу, де олійність сої перевищувала 30% сортів. Тобто оце від цих ці основні фактори впливають на вміст олії і протеїну в сої.
Ну, якщо аграріям буде цікава ця тема, ми в зимовий період зможемо зробити вебінар по цій темі.
Будемо копатися в літературі, у власному досвіді і підготуємо для аграріїв за їх бажанням вебінар, прочитаємо, для того, щоб вони були успішними. Для цього існує ми і наш канал.
А може вони знають і самі, то хай напишуть.
Та нема проблем. Мудрість приходить з віком, ну деколи вік приходить сам. <laughs> Тому, якщо вони це знають, хай пишуть, і не тільки нам. А в нас на каналі дуже багато підписників, і будуть додаватися, і вони будуть коментувати, писати, і будуть знати всі аграрії. Як ми кажемо, буде знати багаті наші аграрії в Україні, буде багата наша найкраща любима Україна.